Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні в нас відео у незвичному форматі. Знаходжусь далеко від свого дому. І сьогодні ми познайомимось із сорок п'ятим псалмом. Прочитаю кілька стихів. Бог нам пристановище і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би і захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Тут сказано про велику надію і віру, і довіру до Бога під час випробувань. І таке порівняння, навіть якби і землетрус був, навіть якби і стала велика повінь навколо нас, все одно ми уповаємо на Бога. Ці слова можна промовити декларативно, тобто сказати, от я таке почув, я так кажу, так треба робити. І хочу от навести такий приклад. Часто кажуть, що учбовий заклад, в якому готують майбутніх пастирів, насправді якби, ну, дає духовність, навчає духовності. А от оці церкви, зокрема такі поважні старці двадцятого століття, як Іоанн Крестьянкін або Кукша Одеський, можна інших назвати, говорили, що у семінарії духовності не навчають, тому що духовності вчить життя. Хтось може подумати, а що ж там навчають? Там навчають основ релігії. Тобто дитина технічно, студент навчаються історії, біблійної, запам'ятовують, знають, до чого треба звертатися, від чого треба черпати для себе пізнання основ релігії, але насправді людина зможе лише в тому випадку розуміти, що таке духовність, коли сама особисто переживе певні життєві обставини. І тому, яким чином визначити, наскільки я можу уповати на Бога, чи я уповаю на Бога, чи, можливо, в мене ще є не досить тверда віра, чи є якийсь критерій? Можна сказати, що так. Якщо, якщо під час випробувань, які обов'язково бувають у кожного житті, людина провину своїх проблем хоче звалити на інших, там, на друзів, на родичів, на якісь обставини, ну і так далі, список можна подовжити, значить, людина ще не утвердилася у вірі. А якщо людина розуміє, що все послане Богом, то вона дуже близька до істини.
І тому, дорогенькі, для того, щоб наші слова молитви були співзвучні із словами псалму, якого ми прочитали, нам потрібно навчитися довіряти Богу, особливо у випробуваннях. Тільки тоді у нас буде справжня духовність. Не просто знання, не будемо ми казати, от треба любити ближнього, треба любити Бога, а ми будемо розуміти, а що ж то таке насправді любити ближнього, і що ж то є таке насправді любити Бога. Хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!